Ярослав Підгірний, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри, роль онкотичного тиску плазміни крові в процесі інфузійно-трансфузійної терапії. Будь ласка.
Я перепрошую, ваш забрав.
Та нічого страшного, я поділюся.
Добрий день, шановні колеги. Справді хочу подякувати організаторам конференції. Хочу подякувати тим людям, які зараз дозволяють нам це робити, стоячи на передовій. І хочу всіх нас привітати з прийдешнім Різдвом Христовим, з Новим роком. І, напевно, побажати лише одного. Всі ми молимося до маленького Ісусика, щоб Він вберіг нашу землю, щоб Він захистив нас, щоб Він щоб згинула та нечисть з нашої землі, і наші діти ніколи не чули звук сирени і не чули, що таке повітряна тривога. Шановні колеги, інфузійно-трансфузійна терапія. Напевно, десь з тисяча вісімсот шістдесят першого року почалася ера інфузійної терапії, коли вперше при захворюваннях холери почали вводити якісь розчини в організм пацієнта, і виявилося, що вони справді таки допомагають. З того часу, напевно, вже пройшло дуже багато часу, дуже багато було опубліковано робіт, сказано. І, напевно, інфузійною терапією, хто тільки не займається з медиків, ну, за винятком, напевно, стоматологів і офтальмологів, всі інші в тій чи іншій мірі займаються інфузійною терапією, але виявляється, що питань не менше є, а вони залишаються достатньо актуальними. Гіповолемія – це є зло. Ми всі прекрасно розуміємо, особливо хірурги, анестезіологи, гіповолемія – це є централізація кровообігу, це є порушення перфузії, порушення перфузії з гіпоксією, це є виникнення анаеробного окислення з всіма наслідками, які виникають. Ну, друга ситуація, гіперволемія – це є також зле. Ми боїмося інтерстиційного набряку легень, ми боїмося перевантаження центральної нервової системи і десь замовчуємо питання збільшення інтраабдомінального тиску. Збільшення інтраабдомінального тиску, яке важливо, на мою думку, як для анестезіологів, так і для хірургів. Для анестезіологів, бо збільшення інтраабдомінального тиску – це є здавлення нижньої порожнистої вени, це є зменшення повороту крові до правих відділів серця з всіма наслідками. Ну, а для хірургів також це погано, бо це є порушення іннервації брижі з порушенням кишки як отакої.
Навіщо ми проводимо інфузійну терапію? <clears throat> Найбільше цим грішать анестезіологи. Як би мені прикро це було говорити, але я вважаю, що найбільше грішать анестезіологи. Вони собі навіть придумали якийсь термін з ціллю дезінтоксикації. По секрету скажу, що немає жодного інфузійного розчину, який би мав детоксикаційні властивості. Бо жоден інфузійний розчин не сорбує на себе токсини, ніякого детоксикаційного розчину, детоксикаційного ефекту він не має. Ми проводимо інфузійну терапію доволі з обмеженою кількістю показів. Це є корекція гіповолемії в першу чергу, це є корекція водно-електролітної рівноваги і кислотно-лужної рівноваги, це є забезпечення базових потреб, заміщення інтра- та післяопераційних втрат. Це той, та ланка, де би ми мали проводити інфузійну терапію. Натомість, будьмо чесними, досить часто ми чуємо фразу «давайте ми що-небудь покапаємо пацієнта». Від оцього що-небудь покапаємо пацієнта може бути певний недолік, певна проблема, яка виникає у наших пацієнтів. Вся інфузійна терапія, яку ми вводимо в організм пацієнта, попадає в ар... Ой, поможіть. А вся інфузійна терапія попадає в артеріолу. На рівні артеріального відділу капіляра є високий гідростатичний тиск, який виштовхує рідку частину плазми в інтерстицій. На венулярному відсіку капіляра працює онкотичний тиск, який приводить реабсорбцію води в судинне русло і з венулою попадає до правих відділів серця. Все це ідеально, все це добре, але не завжди так. Як правило, оця фільтрація, реабсорбція відбувається п'ятдесят відсотків на рівні капіляра йде фільтрація, п'ятдесят відсотків йде реабсорбція. Це знову ж таки фізіологічна норма, це ідеальна ситуація, не завжди вона виникає і виникає справді так. Досить часто буває, що крива зміщена в сторону артеріоли, коли це відбувається при артеріальній гіпотензії. На ранньому етапі будь-якого шоку йде реабсорбція рідини в судинне русло, організм себе рятує. Він намагається повернути рідину з інтерстицію в судинне русло для того, щоб забезпечити ударний об'єм серця. А в кінцевому результаті, щоб забезпечити артеріальний тиск і забезпечити ефективну перфузію. Натомість при гіперволемії ми маємо зворотну сторону, йде збільшення фільтрації. Отут починається формування інтерстиційних набряків, з якими ми потім дуже тяжко боремося і дуже тяжко нам це вдається. Бо ліквідувати інтерстиційні набряки є вкрай складно, і це вимагає принаймні дуже пролонгованого часу, як такого.
Всі інфузійні середники, знову ж таки, ми їх абсолютно добре знаємо, нічого нового тут немає. Тут є препарати крові, які ми знаємо, і не препарати крові, які ми знаємо. Оскільки, як ми маємо гостру кровотечу, то, напевно, препаратом номер один це є все-таки препарати крові, ніхто тут не сперечається. Натомість з непрепаратів крові ми маємо кристалоїди і ми маємо колоїди. Кристалоїди, їхня перевага – легкодоступність і дешевизна. Їх недолік – лег... нетривале перебування в судинному руслі, незначний волімічний ефект. Матема... Медицина після математики взагалі, після шарлатанства взагалі сама точна наука в світі. Але скажу одну фразу. При переливанні одного літра кристалоїда в судинному руслі через двадцять-тридцять хвилин залишається двадцять-двадцять п'ять процентів. Тобто вся частина, рідка частина йде в інтерстиційний простір і там залишається. Е, но, знову ж таки, це є дешевизна. Глюкоза. На моє переконання, глюкоза в медицині критичних станів має вкрай обмежене значення. Це, що ми колись називали деполяризуючим розчином, мені виглядає, це є недобра річ. Бо глюкоза, по великому рахунку, це є звичайна вода, яка буде йти в інтерстицій, буде наповнювати інтерстицій водою і буде збільшувати інтерстиційний простір. Колоїди. Є синтетичні колоїди, є природні колоїди. Синтетичні колоїди. Ну, хто з нас не пам'ятає гідроксиетилкрахмалі, желатини і препаратів поліглюкін, реополіглюкін. Зараз ми кажемо, це погано, це зовсім зле, це недобре. Це недобре, не знаю. Життя розкаже потім, чи воно добре, чи недобре, і скаже десь відповідь на одне питання. Недобрі препарати чи недобрі дози, які ми застосовували цих препаратів. Но природні колоїди. Природні колоїди – це є свіжозаморожена плазма і альбумін. Свіжозаморожена плазма, покази до свіжозамороженої плазми є доволі чіткі. Це є кровотеча, це є Д В З-синдром, це є тромботична мікроангіопатія. Зокрема, ГУС і так далі, і так далі, і так далі. Все, більше показів до свіжозамороженої плазми немає. Бо свіжозаморожена плазма має один недобрий недолік. Вона може викликати такий синдром, який називається синдром Трайлі, трансфузійно асоційоване пошкодження легень. Це не є фантастика, це є описано в англомовній літературі, і там написано дуже чітко, що бажано не використовувати свіжозамороженої плазми, донорами яких були жінки, які мали двічі більше пологи чи мали вагітності. З колоїдів природних в нас лишився альбумін. Переваги.
Переваги. Добра перевага є та, що він збільшує О Ц К на в чотири рази більше, ніж ми його використовуємо. Тобто, переливши двісті мілілітрів альбуміну, ми збільшили О Ц К на вісімсот-дев'ятсот мілілітрів. Це є добре. Що нам треба? Нам треба збільшити подачу рідкої частини до правих відділів серця, щоб забезпечити ударний об'єм, щоб стабілізувати артеріальний тиск. Недоліки, вартість. Ну, направда, це є недолік, нікуди ми з тим не дінемося. Но замість того, щоб давати якісь препарати, які мають, скажімо, так звані протективні властивості, які досить часто ми не знаємо, що вони протектують і з якою ціллю ми їх використовуємо, напевно, це препарат, який має чітке зрозуміння, що ми робимо. Таким чином, альбумін це на даний час вважається показ при втраті О Ц П, при гіпопротеїнемії, при проведенні аферезних методів детоксикації, зокрема плазмоферезу. Проблеми, звичайно, що ми не можемо використовувати його, чи немає показів його використання при тяжкій анемії, немає показів до при серцевій недостатності, як і будь-якої інфузійної терапії, немає показів при артеріальній гіпертензії. Ще одне питання, яке ми стидливо замовчуємо. Це є катетер-асоційована інфекція у відділенні. Я не хочу нікого ображати, говорю про відділ реанімації. Це є катетер-асоційована інфекція у відділенні реанімації. Чи вона є? Є. Чи ми її часто про неї говоримо? Ні, не часто. Вона є частіше, ніж ми про неї говоримо, і це є правда. Де ж, в чому є проблема? Проблема катетер-асоційованої інфекції – це є в тому, що є відкриті системи для інфузійної терапії і є закриті системи для інфузійної терапії. Ні для кого не секрет, що проблема катетер-асоційованої інфекції дуже тісно зв'язана з чистотою наших рук. Це є правда, і це треба про це говорити. Я справді знаю випадки, коли ми мали тяжкі наслідки від катетер-асоційованої інфекції. Де найчастіше відбувається контамінація? Це є, я боюся тут указку включати. Точно. На вашу відповідальність. Точно, дякую.
Проблема контамінації – це є вхід системи в контейнер, і проблема контамінації – це є вхід катетера в шкіру. На жаль, це є два, дві ситуації, де ми маємо проблему контамінації інфекції. Тут є проблема, оскільки стоїть катетер, інфіковані розчини або інфекція зі шкіри приводить до, іде по тунелю і викон, виробляє так звані фібринові плівки. Фібринові плівки, де є, де осідає інфекція, яку страшенно тяжко ем, ліквідувати. Я категорично проти і вимагаю це від анестезіологів. Ніколи не переставляйте катетер субклявія по провіднику. Це є та, той механізм, де ви будете сприяти виникненню катетер-асоційованої інфекції у наших пацієнтів. Закриті контейнери – це є певна перевага. Зниження ймовірності забруднення, це є економія місця зберігання, це є забезпечення ефективного робочого процесу і це є простота і швидкість налаштування інфузійних середників. Препарат Флексобумін, який появився на нашому ринку, це є новий препарат альбумін. Нічого нового він не має порівняно з іншими альбумінами. Це є той самий двадцятипроцентний альбумін, який збільшує О Ц К в чотири рази від об'єму, який ми його провели. Но він дістав схвалення F D A, а всі ми прекрасно знаємо злоякісну організацію F D A в Сполучених Штатах Америки. І якщо вона дає добро на його використання, то, очевидно, справді він має право на існування. Має певний сертифікат. І, напевно, я би хотів завершити одним, справді для мене дуже важливим. Перше, ніж приступити до лікування інфуз... для застосування інфузійної терапії, справді дуже важливим це є дати собі відповідь на питання, на що? На що ми проводимо інфузійну терапію? Я абсолютно глибоко переконаний, якщо пацієнт може їсти, може пити, практично немає потреби проводити інфузійну терапію у даного пацієнта. Пацієнт себе збалансує. І друге питання, що? Що старт, напевно, все-таки йде з кристалоїдів, оскільки вони є легко доступні і завжди є, но не надіймося на їхню, на їхній еф-, абсолютний ефект. Для того, щоб затримати кристалоїди в судинному руслі, треба створити певний онкотичний тиск. Певний онкотичний тиск, певний онкотичний тиск ми можемо створити застосування двадцяти процентів альбуміну. Шановні колеги, дуже дякую, я вклався в свій термін.
Пане Ярослав, Запитання дозвольте вам задати. Зараз е, всюди обговорюється на всіх рівнях переливання крові на полі бою. От ваша особиста думка, тому що я категорично проти цього. Зразу говорю відкрито. Але волонтери, які не розуміють нічого в цьому, вони всі борються за те, щоб переливали на полі бою.
Ви знаєте, мені справді важко відповісти вам на питання на полі бою, але судячи з того, з тих знань, які я маю, я вважаю, що при кровотечі одним з перших препаратів, які треба використовувати, це є такі препарати крові. Вони переносять кисень, вони зменшують накопичення оксиду азоту, вони зменшують дилатаційну вазоплегію. Чому я не хочу зараз використовувати кристалоїдів при кровотечі? Справа в тому, що кристалоїди приведуть до гемодилюції, до розведення факторів згортальної системи в тому числі, яке приведе до посилення кровотечі.
Добре, мова йде не про саму теоретичні підходи до цього, а хто буде проводити це переливання.
Сім'я заготовлена кров перша резус мінус яку всім, і в тому числі на полі бою, і досвід американців також то доказав. Це, це єдине, що може врятувати від крововтрати.
Добре, дякую.
Незважаючи на то, ви мені даєте сертифікат, так?
Ваш... Так. <laughs> Це не я даю, це оргкомітет. Вітаю, дякую за чудову доповідь.